Та це ми приїхали, поняв, були, то случайно получилось. Приїхали. Блять. Сука. Місклік ебучий.
А як він зветься, блядь? Можеш мені сказати, як він зветься?
А, супутник е- цього. Зараз скажу. Супутник потойбіччя.
Поняв. Зараз напишу.
О! Апач двісті тридцять три.
Кину нахуй нулі. вісім, вісім, вісім. <clears throat> То кого ми ложимо, блядь, на операційний стіл?
Ми в лабораторії вообще-то.
Та похуй. Блядь, кол... Колко, блядь, колокольчики лишим, блядь. Я з букетиком. Без букетика. Що, йти зняти форму?
Ні, ти, ти не треба, я щось допомагаю.
Окей. Ось і тут поки що поговори.
Їсти. Можеш дати? Будь ласка.
Чув, Алекс?
Mm.
Що, що?
Ти мене пускаєш косочки зібрати чи ні?
Мене почекаєш.
Та пошел ти нахуй, блядь. Такий добрий, блядь. Съебал отсюда, блядь, тут РП процес, де, блядь, двері закриті,
Та разом поїдемо.
Пошел нахуй.
нахуй. Съебался отсюда, блядь.
А в системі. Що? Зареєструйте його в системі лабораторії.
Короче, я пішов.
Та зараз поїдемо разом, вже закінчу РПшку.
Тож тобі кажу, йду по куру, блядь.
А. Так, як його спати? Е.
Я пробірку з ка те. Ага, все понятно. М,
Ну що, суть? М, Та мені насрать. Я Добре. Добре. Дай мені чуть-чуть гривень. Дай чуть-чуть гривень, будь ласка.
Можна чуть-чуть тисяч, будь ласка. Дай чуть-чуть тисяч, будь ласка. Дай три... Дай тридцять тисяч, будь ласка.
Тобто доставати її вже з центрифуги і вставляти в термоциклер?
Дай, будь ласка, тридцять тисяч, я тебе прошу.
Ти увімкнеш чи мені?
Дай, будь ласка, чотириста тисяч. Ой, тридцять тисяч. Дай, будь ласка. Дай, будь ласка, тридцять тисяч. Дай, будь ласка, тридцять тисяч.
Слышь, врач? Валера. Валера!
Ну, що ти хочеш, блядь?
Вилі, вилікуй мене, братан.
Ну то, блядь, скажи, що тебе болить, я тебе вилікую, блядь.
Бля, ти що, живіт болить нахуй, пиздец, як болить живіт.
Ну що, таблетку дати?
Да-да, можеш, а то пизда, так щось ріже живіт, що пиздец.
Ну, ти понімаєш, коли приходять і кажуть, просто вилікуй. Кажи, блядь, що те, го- тебе болить, тоді, блядь, зразу вилікуй.
Все, все, братан, буду, буду знати, я новенький просто, поняв?
Ну, бо просто підходять і кажуть, вилікуй, блядь, від чого ти вилікуй? Кажуть, в мене десять хп.
Братан, моя тобі порада, там таблетка не поможе, сходи просрись.
Все, все, базару ноль, сорян. Бу- буду знати.
А ти зразу те голова болить, чи там живіт, чи, чи нога, блядь, і таблеточку дадуть. А то, блядь, приходять і кажуть, вилікуй, в мене десять хп, блядь.
Все.
Кажу, що таке хп, на?
<laughs> Я, я понял, я просто новенький, типу, ще не до кінця роздупляюсь, поняв?
Ну, то я ж тобі говорю, блядь. Кажеш, тебе болить голова, сідай там, типа, вітамінку, нахуй.
Все,
Та, то похуй.
все, все, базару ноль, спасибо.
Все, давай.
Дайте, будь ласка, тридцять тисяч.
Та йди ти нахуй звідси своїми гру... е, цими тридцять тисяч, блядь. Я тобі... я зараз напишу, тебе відкинуть нахуй цього, в Деморган, блядь. Ну, пішов до цих дойобуватися. А ти понімаєш, коли ти туди заходиш, тебе, блядь, автоматично кікають, блядь. Якщо ти заважаєш Р П процесу, тебе точно кікнуть, нахуй. Так що, іди погуляй.
Що у вас тут таке происходит? Щось пише даже. Даже вміє писати, блядь. Так, блядь. Олександр, ти мене чуєш, да? Чути мене чи ні?
Да.
Ну вот. Тепер послухай мене. Я, блядь, в сім'ї перший ранг я не можу приймати. А те, що ви, блядь, підходите до мене питаєтеся, то, блядь, вам нічого не дасть. Я просто тупо не можу в сім'ю при... ну, в сім'ю приймати, блядь. Ну,
А ты контуженный миллион, ты.
ну давай, давай дальше. Давай, давай. Оскай, оскай, блядь. Ну, то що ти хочеш, блядь? Мені чесно поїбати, блядь.
Я тебе сейчас тими пушками законтужу в стенку.
Ти... Ну, давай, давай, пішли, пішли, законтузиш, блядь. А ти знаєш?
Ох ты, ёпни!
Де ваш контужений дебіл? Я щас його наконтужу сам.
Что тут в больнице, ребят? Стой, брат, стой, подожди, брат. Братух, брат, брат.
Не, там той офнувся нахуй. А, вот, ти є, блядь. А ти понимаєш? Ні, то, то не ти, блядь.
Пацаны, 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 дайте промокод на тачку.
Іди нафіг, засипи.
Игл. О, привет.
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 Як тебе звати?
Привет.
Звати.
Ну, привет. Привет.
Привет, як тебе звати?
Саша.
Братан.
Алекс, дай мені таб... таблеточку від це, від голови. Голова болить дуже сильно. Алло, блядь, гівнюк нахуй, сука.
Та успокойся, бля, я случайно місклікнув, нахуй, не то зробив.
Хіба щось мовчиш, блядь. Коли ти мовчиш, я нервуюся, нахуй.
<laughs> Не нервуйся, мені теж дай таблеточку.
Тобі?
Угу.
Тобі від чого, блядь? Що, хуй не сильний?
Мені дай скарбіночку. Оскорбин, оскорби меня.
Тебе оскорбити, блядь, чи що, нахуй? Ой, сука, підарас, єбаний, блядь, гандон.
<laughs>
Хватить?
Достаточно сто хватает.
<laughs> Що, погнали по косточки?
Хвилинку зачекай.
Давай такого, я тебе пускаю, ти мене пускаєш, блядь.
<laughs>
Бо як мені казали, блядь, адміни, нахуй. Стар... Старшого состава, блядь. Ладно.
Устала? <laughs> Ха-ха, сука.
Ну, типа, СС-ки, типа, ці, можуть пускати, блядь. Думаю, ну ладно, типа, це я пускаю Алекса, Алекс пускає мене, ну то все, заебись. Ну, сука, вже.
Дай, будь ласка, три гривні.
Пацан э, в панамке, можешь мне, пожалуйста, дать пятьсот тысяч? Я, я знаю, что это очень много, но мне очень надо.
У мене нема.
М. Пацан, пацан, а дай мне, пожалуйста, э, пятьсот тысяч. Мне очень надо. Я знаю, что это очень много. Э,
Дай, будь ласка, три гривні. Тобі скільки грошей?
у мене
Так, дякую.
тысяча с- четыреста пятьдесят.
Ага. Добре, дякую.
Будь ласка.
А за сколько будешь рюкзак продавать?